Зима цього року суттєво не відрізнятиметься від попереднього холодного сезону. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, днів зі снігопадами або дощами протягом майбутньої зими очікується не так вже й багато. Згідно з прогнозом, середнє значення температури сягатиме нуля градусів, що є незначно нижчим, ніж у попередній зимовий сезон. Синоптики попереджають, що зима по-справжньому вступить в свої права близько другого грудня, коли температура опуститься до мінус двох градусів. Опадів очікується небагато. Переважання плюсових температур вказує на те, що це буде наймовірніше сніг із дощем. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео. Ми вам будемо дуже вдячні. Так, у грудні середньомісячна денна температура встановиться на рівні мінус один градус, а нічна перебуватиме в діапазоні від нуля до мінус восьми градусів. Однак у середині місяця можуть раптово настати короткочасні морози до мінус п'ятнадцяти градусів. Далі знову піде потепління. За прогнозами метеослужб, вище плюс сім градусів повітря не прогріватиметься. Рясних опадів також протягом останнього місяця року не очікується. У січні середня температура за прогнозами встановиться близько нульової позначки, але можливі коливання на рівні від нуля до мінус п'яти вночі та не вище плюс п'яти вдень. У січні не очікується багато снігу чи інших опадів. В окремі холодні дні температура повітря може опускатися не нижче рівня від мінус семи до мінус десяти градусів морозу. Лютнева погода в середньому залишиться також, як і у січні, а ось ночі стануть помітно холоднішими. Стовпчик термометра може опуститися до мінус одинадцяти. Кількість опадів буде також не дуже значною. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!